Золота фортуна – крок до Олімпу міжнародного визнання. Нагороди найпрестижнішого рейтингу – упевнений крок на авансцену світового ринку.
ЗАТ «Укрпрофоздоровниця», головний лікар Сердюк Олександр Іванович отримує диплом якості в номінації «За бездоганну якість санаторно-курортних послуг та з нагоди 150-річного ювілею санаторію». Олександр Іванович, і вам бажаємо.
Щоб і ви самі дожили до 150, як захочете, то й більше.
Ну, технологію ми вже знаємо, як дожити до такого віку.
Дякую. Два слова, якщо можна, дорогі друзі, я дійсно представляю один з найстаріших європейських курортів Березівські мінеральні води. Всього в 20 кілометрах від Харкова чудові джерела березівської води, півтора століття дарують людям здоров'я. То я всіх запрошую до нашого цілющого джерела. Здоров'я вам! Нашому курорту в цьому році виповнюється 150 років. Це перлина слобожанської землі, яка своїми джерелами чудової мінеральної води дарує людям здоров'я вже півтора століття. Курорт переживав на своїм віку багато різних періодів, і занепаду, і розквіту, але зараз він стрімко розвивається. Ми впроваджуємо нові методи лікування, розширюємо профілі, за якими приймаємо до нас хворих. Це вже не тільки захворювання органів травлення, нирок та обмін речовин, а багато чого інше. Таким чином, колектив набуває нового досвіду, набуває нових досягнень, нових успіхів. І не дарма я пишаюся тим, що наш колектив в цьому році отримав в рік ювілейний, отримав високу нагороду рейтингу «Фортуна». Всіх запрошую нас, дорогі друзі, приїздіть, ми будемо вам раді.